От три тури пройшло, зараз турнірна таблиця. Е, Влад, ваше враження от від трьох турів чемпіонату. Сергій Миколайович. Шахтар Динамо відірвалися, бачите, Зоря сім, Дніпро чотири, Ворскла чотири, Олімпік чотири. От така от шестірка, шістка на даному етапі. В принципі, вона могла би бути такою шісткою, яка би потім боролася за медалі. Сталь, Олександрія, Зірка, Волинь, Чорноморець, Карпати. Ну от е, поки що нуль у Чорноморця, який не здобувши поки що жодного очка. Карпати здобули, але у них там проблеми давні, які дехто обіцяв вирішити. Наступний тур Карпати Шахтар. Думаю, що буде дуже цікаве протистояння. Цей поєдинок відбудеться у п'ятницю. Волинь Зірка, Дніпро Ворскла. Цей матч я вже анонсував. Олександрія Зоря, Чорноморець Олімпік, Сталь Динамо. Взагалі, от враження від перших трьох турів. Сергій Миколайович.
Ну, э, впечатление, в принципе, есть неплохое. То есть есть такие команды, которые немножко разочаровали, есть команды, которые, в принципе, очень показывают очень хороший футбол. Конечно, то, что касается э, новичков, там, касаясь вот э, Зирки, конечно, нужно э, для уверенности нужно набирать очки. Почему? Потому что если не будешь набирать очки, уверенность м, может улетучиться очень быстро.
Едуарде.
Ну, у меня главное впечатление — это обилие забитых мячей. Я не помню давно начала чемпионата, чтобы там за три тура.
Ну я вам хочу сказати, що це не від мені.
Это не говорит о том, что это <laughs> уровень у нас вырос. Но мы, я говорю о том, что действительно их очень много.
Та, я,
И людям, наверное, приятно <laughs> видеть матчи там.
я, я би навіть сказав більше про те, що це говорить про те, що рівень нас знизився.